Доброго ранку, любі дітки! Сьогодні на занятті з аплікації ми будемо робити комашку, а яку ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Наш малий Никітка захотів зірвати квітку, а вона його вкусила, загула і полетіла. Що за квітка то була? То не квітка, а? Так, правильно, бджола. Для роботи нам потрібна клейонка, клей П В А, пензлик, простий олівець, ножиці, фломастери, кольоровий папір і предмет круглої форми, також серветка. Жовтого, білого та чорного кольору паперу ми будемо вирізати, малювати і вирізати кружечки. Три жовтих, два чорних і один білий кружечок. Також малюємо на чорному кружечки. Так. На білому один кружечок. Великий нам потрібен на білому кружечок. І два маленьких кружечки. Я намалюю ось такі маленькі кружечки. Два. Тепер будемо їх вирізати. На білому папері ми ще намалюємо три невеличкі хмаринки. І також їх виріжемо. Тепер виріжемо їх. Тепер будемо збирати нашу комашку. Беремо блакитний колір паперу, пензлик і починаємо з жовтого кольору. Змащуємо його клеєм і наклеїмо посередині. Ось я вже змастила. Тепер будемо приклеювати на блакитний аркуш паперу. Ось так приклеїмо. Беремо серветку і залишки клею прибираємо. Тепер беремо чорний колір і теж змащуємо, як і жовтий. Приклеюємо на жовтий, ось так.
Так. І ще жовтий беремо. Також змащуємо і приклеїмо на чорний. Приклеїмо жовтий на чорний, ось так. І теж протираємо серветкою. Тепер нам треба наше біле коло ось так трошки зігнути його і відрізати по лінії. Це будуть крильця нашої бджілки. Ось так. Ми їх теж змащуємо клеєм і приклеїмо до жовтого. Наклеїмо одне крильце бджілки. Ось так. Так. І також само приклеїмо інше. Приклеїмо інше крилишко нашої бджілки. Тепер приклеїмо чорний колір кружечка, тулуб нашої бджілки. Приклеюємо ось так. Так. І залишили нам приклеїти ще жовтий кружечок, це буде голова нашої бджілки. Приклеїмо жовтий кружечок голову нашої бджілки. Ось так. Тепер приклеїмо на голову очі для бджілки. Беремо маленькі кружечки, змащуємо клеєм і приклеїмо посередині голівці бджілки. Одне око. Так. І інше так само. Протремо. Так, тепер залишилось приклеїти зверху хмаринки. Змащуємо їх клеєм і приклеїмо на нашому небі. Ось я вже змастила клеєм. Тепер приклеїмо з одного боку хмаринку, посередині приклеїмо і з іншого боку. Всі три хмаринки. Так, тепер нам треба намалювати ротик нашої бджілки, посмішку, очі та ніжки. Беремо чорний колір фломастера і малюємо зіниці. Ось так, маленькі кружечки посередині ока. Тепер намалюємо червоним посмішку нашій бджілки.
Ось так. Тепер намалюємо зверху ось так лінія з кружечком. Одна і ще одна лінія з кружечком. Тепер залишилось тільки намалювати її ніжки. Ось такі маленькі ніжки малюємо бджілки. Ось, дітки, подивіться, яка гарна бджілка в нас вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!